Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми розбираємо дуже поширену проблему, з якою стикаються багато чоловіків, а саме це є оленяча битва. Чому саме оленяча? В цьому ролику я це розказую, ділюся своїм досвідом, тому що я це пройшов. Ну і звичайно, сьогодні я розкажу про те, як поводитися з позиції сили, щоб не дозволяти жінці маніпулювати тобою, а привертаючи увагу іншими мужчинами. Це дуже поширена практика, я сам це пройшов, тому не затягую. Рекомендую додивитися це відео до кінця. Поїхали! Гірше страждань за жінку може бути виключно війна за жінку. Ті тобі переконання, які нам нав'язали, що жінку треба добиватися і прикладати всі зусилля, щоб її, не дай Бог, в тебе не відбили. Це програшні варіанти поведінки, які приводять тільки до негативних сценаріїв. Та? І у висновку ти залишаєшся в розбитого корита, тому що ти задіяв програшний патерн поведінки. Да? І він в результаті не працює. Загалом я розбирав, чому не можна добиватися жінки. Я створив окремий ролик, рекомендую вам його подивитися. Там багато цікавих моментів є, багато людей не розуміють цього, багато чоловіків вірять в те, що треба добиватися. Рекомендую подивитися. Але сьогодні не про це. Якщо ти якимось чудом вляпався по саме не хочу в таку ситуацію, що ти повинен доказувати свою вірність, свою перевагу перед іншим чоловіком, своїй жінці, то вірним рішенням буде тільки вказати дорогу своїй жінці і її новому оленю на вихід. Наведу вам три варіанти розвитку подій. Перший. Ти стараєшся доказати жінці, що ти її кохаєш, і перемогти цього суперника, та? Щоб вона побачила, як ти її сильно любиш, тим самим ти її добиваєшся ще раз, проявляєш свою домінантність, та, як нам це дуже часто нав'язують, що ти добився жінки, все, вона моя, значить вона нікуди не піде. Вона не піде до нового оленя, бо я тут кращий. Це дуже поширена практика, я це постійно бачу. Чувак доказує з піни в рота, та я ж кращий, подивись на мене. Подивись на мене, не можна до нього йти, я красава, я тобі більше дам, ніж він. Це дуже поширена проблема, і я це так часто бачу. А другий варіант – це ти просто ігноруєш це, що ну окей, типу, є він в тебе, то є, мені в принципі насрати. Згодом жінка, звичайно, розуміє, що цей патерн не працює і починає тебе звинувачувати в тому, що ти пасивний, та? І згодом ти можеш побачити їхні фотографії разом десь там в інстаграмі або ще десь. Це не завжди так відбувається, але я доволі часто це бачу, що потім приходить до тебе з звинуваченнями і каже, ти пасивний, ти не зацікавлений в наших відносинах, тому що ти не проявляєшся до мене, ти то, ти сьо, розумієш? А це все при тому, що вона сама спочатку привернула Увагу іншого мужчини в ваше життя, і тепер на маніпуляцію тебе хоче взяти, що ти не зацікавлений у їхніх відносинах, так? І ти, звичайно, просто, ну так пофігістично, ну є, то є. І згодом вона йде від тебе до іншого оленя, щоб доказати тобі, що ти саме винен в їхньому розриві, бо ти не вкладався. Ви маєте розуміти, любляча жінка ніколи такої хуйні не зробить. Ніколи. Любляча жінка, яка хоче мати міцні відносини, вона не допустить такої ситуації. Ну і третій варіант розвитку подій, він найкращий, я його зараз застосовую, якщо в мене відбуваються такі ситуації. Це є просто махаєш ручкою і викликаєш ліфт. Хоча ліфт людина сама може викликати. Знаєте, чому саме цей варіант він є з позиції сили? Коли ти не боїшся втратити жінку. Тому що коли жінка дозволила таку ситуацію, вона вже не вважає тебе за свого чоловіка, за свого мужчину. Це треба зрозуміти. Якщо жінка допустила привернення уваги у ваші відносини для інших мужчин, залучила увагу інших мужчин у ваші відносини, це вже признак того, що вона в тобі сумнівається. Це вже признак того, що вона тобі не вірна, що вона вже комусь збоку шукає як краще, та? А не дивиться, як покращити ваші відносини. Да? Вона дивиться, що збоку може бути краще. Це вже сумнів в тобі, сумнів в твоїй надійності. І це є прямий тригер для того, щоб відсіяти цю жінку з свого життя. Розумієш, суть в тому, що придатна мудра жінка ніколи такої ситуації не допустить. Не допустить. Якщо їй щось буде не хватати, вона з тобою спокійно сяде, поговорить. Вона донесе тобі цю думку, що, от розумієш, сонечко, мені не хватає то, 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 давай якось це виправляти. Оце буде нормальний мудрий підхід, а не привернення уваги іншими мужчинами, щоб вивести тебе на емоції, щоб вивести тебе на привернення уваги, на вкладення. Розумієш, до чого я веду? Але ми маємо одну величезну проблему. Да? Яка це проблема? Що не всі жінки володіють цією мудрістю. Проблема в тому, що в нас в Україні загалом нема розвитку жіночої освіти і розвитку чоловічої освіти. Це в нас критична проблема, про це треба говорити. До чого я веду загалом, коли я це говорю? А до того, що більшість жінок озброєні стереотипами, патернами поведінки, як поводитись з низькоранговими мужчинами, як викачати увагу, ресурси, час мужчин, які є з непрокачаним стержнем. Розумієте, в чому суть? Тому що це все транслюється через кіно, через там медіа, через старше покоління. Це дуже поширені проблеми. І я скажу, що ти повинен давати жінці помилятися один раз в різних сферах. Тобто нова ситуація, новий шанс на помилку.
Тому що вона може банально не знати, що так не можна. Уяви, вона виросла в сім'ї, де мама постійно привертала увагу іншими мужчинами з батька. Все, патерн сформований. І вона приймає цей патерн, іде до тебе в відносини і починає тобі його нав'язувати. Ти один раз повинен жорстко пояснити, чому так не можна робити, розумієш? Це дуже важлива річ, тому що якщо жінці не пояснити, а зразу відсіяти, по факту це може бути адекватна жінка просто з викривленим світоглядом, який можна підфіксити, який можна підправити. Да? Вона, в принципі, можливо, і не хотіла тобі зла, але маючи такий шаблон поведінки, для неї це було ок. І тому тут дуже важливо зрозуміти, що ти повинен пояснити один єдиний раз, що така поведінка є неприйнятною. І після того, як це повториться, це буде останнє, що вона зробить в твою сторону. Це буде останнє, що вона взагалі зможе зробити в твою сторону, тому що стосунки будуть завершені, тому що ваша взаємодія буде завершена, розумієш? І ти не станеш тим оленем, до якого привертають уваги іншими мужчинами. І це дуже ключова річ. Що ж, друзі, який ми можемо підвести підсумок? Перш за все, я хочу зазначити, що ти повинен давати жінці помилятися один раз в новій сфері життя. Тобто, якщо у вас виходить якась конфліктна ситуація, ти один раз дозволяєш жінці помилитися, ти з розумінням до цього ставишся, ти пояснюєш їй це з всіма проговореними критичними моментами, що буде після того, якщо жінка повторить таку дію. Да? Тому що якщо ти це не зробиш, ти банально перетворишся в терпілу, а терпілою стати дуже легко, дуже просто стати терпілою. Один раз закрив очі, там, і другий раз закрив очі на ситуацію, а жінка це відчуває, і вона така думає, ну блін, патерн прокладений, треба його використовувати. І тебе просто потім хлабучать, нагинають, і ти як той лашок, якого розвели, да? Побачили, що це працює, і тебе просто нагинають, нормально використовують, і цей шаблон працює. Є, звичайно, жінки, які навчилися поводитись з сильними мужчинами. У них це було закладено або сім'єю, або вони самостійно це зробили, прокачали себе, і загалом вони знають, як знайти підхід і правильне відношення до сильного чоловіка. Да? Проте більшість, як показує практика, знає, як отримувати результат від низькорангових. Я розбирав окреме відео різні шаблони поведінки мужчин. Рекомендую подивитися, як жінки загалом до сильних і до слабких мужчин відносяться. Рекомендую. Там абсолютно різні шаблони поведінки і результати відповідні. Тому не стань частиною оленячої битви. Це дуже важливий момент. Ми себе прокачуємо для того, щоб в першу чергу жити щасливим життям і бути самореалізованими, щоб ти почував себе комфортно як жінкою, так і без неї. Звичайно, жінка – це як один з пунктів в нашому житті, чоловічому житті, щоб ми були щасливими. Але не єдиний пункт, так? І це треба розуміти, що якщо жінка, припустимо, тебе прогинає на маніпуляцію, треба дати одне попередження, і якщо вона Не реагує на це, цю жінку треба залишати. Цю жінку треба просто відпускати з свого життя, тому що жінок є дуже багато, є дуже багато здорових жінок, які навчились поводитися з сильними мужчинами. І про це не можна забувати. Друзі, я рекомендую вам поставити лайк, підписку на канал, я буду за це дуже вдячний. І мені безмежно приємно, що ви лишаєте свою думку, лишаєте свій фідбек, я це дуже ціную. Не забуваємо про фонди, фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим». Не забуваємо про ЗСУ, бо наші хлопці і дівчата віддають за наше життя, щоб ми знаходились в комфорті тут. Працюємо далі. Я вас обняв. Слава Україні!